Так, ну що, всім привіт! Якщо ви дивитесь відео, то я вас вітаю, тому що ви отримали до нього доступ лише за те, що підписані на мій Instagram профіль. І в цьому відео я розповім якраз таки те, що написано зараз у вас на головному екрані на цій обкладинці. А це буде розбір продажу дизайну сайта на вісімдесят тисяч гривень. Не будемо затримуватись на цьому слайді, тому що далі буде цікаво. Йдемо далі. І перед тим, як розпочати основну тему, я розповім трошечки про себе, а, чисто в фактах для тих, хто тільки-тільки на мене підписався і взагалі не розуміє, хто я такий, чим я займаюся і чому мене взагалі потрібно слухати. Мене звуть Игорь Дехтяренко, і в веб-дизайні я вже більше семи років. Я спеціалізуюсь на розробці односторінкових сайтів під нішу інфобізнесу. А в середньому три-чотири тисячі доларів на місяць – це середній заробіток на цій темі, а тисячу, півтори тисячі – це середній чек за дизайн лендінгу, і я, відповідно, навчаю цьому інших, тому що досвід вже, як на мене, дозволяє це робити, і є кейси класні учнів, є результати, тому ось так. Отже, тепер до основного. Що буде в цьому відео? Я покажу всі етапи розробки цього проекту та його остаточний дизайн. А, розкажу, по якій моделі я продавав цьому клієнту, що застосовував, як з ним спілкувався і так далі. А, я розберу елементи, які зарішали в продажу цього проекту, і буде два бонуси для тих, хто додивиться це відео до кінця. І трохи вводної інформації для контексту по цьому проекту. По-перше, з цим клієнтом ми вже співпрацювали раніше, тобто ми з ним працювали над розробкою дизайну сайту по нерухомості. І ось такий результат у нас вийшов. Це був багатосторінковий сайт. А, в цілому мені результат зараз подобається, але, скоріш за все, для кейсу я буду цей проект допрацьовувати, тому що правки своє, своє діло ділають. Ось такий дизайн вийшов, можете глянути. Кейс буде от скоро. <laughs> Коли я його дороблю, тоді опублікую на Behance. А другий факт про цей проект: загальна вартість цього проекту була сто десять тисяч гривень. А, і третій факт – це те, що клієнт мене знайшов сам, тобто я його самостійно не шукав. Особистий бренд в ділі, клієнт мені сам написав, ми з ним трошечки поспілкувалися, і відповідно ось такий чек вийшов за цей проект. Але сьогодні не про нього. Перейдемо до нашого основного проекту, про яке а, я сьогодні буду відповідно розповідати. Етапи реалізації поточного проекту. По-перше, перший етап будь-якого проекту – це збір інформації. Нам потрібно з'ясувати, що подобається клієнту, чи є в нього текста, текста або прототип проекту для того, щоб розуміти, на що опиратися, який буде взагалом об'єм цього проекту і як ми можемо вирахувати нашу вартість за цей об'єм. Тут знизу ви бачите прототип, від клієнта вже були готові і текста, і підготовлений такий невеличкий прототип, по якому можна зорієнтуватися, як в цілому будуть розташовані блоки. Другий етап – це підбір референсів за стилем.
Ми дізнаємось очікування від клієнта. Тут ви бачите референси, які я скидав напряму клієнту для того, щоб він подивився, що йому подобається по стилю. І я взяв це до себе в мудборд для того, щоб я розумів, з яким стилем в подальшому мені потрібно працювати і що взагалі подобається клієнту. Ось це реальні кей, реальні приклади, які я надсилав клієнту. Третій етап – це затвердження умов та формату роботи. Обов'язково все повинно бути зафіксовані в тексті або в договорі для уникнення будь-яких форс-мажорів. І нижче прикріплене моє повідомлення, яке я надсилав клієнту. А, тобто за всю роботу на поточний момент по розробці дизайну сайту вийде там дві тисячі доларів. Я розписав, що конкретно входить в цю вартість, тобто предложено дві-три концепції дизайну першого блоку, а правки вносяться безкоштовно, але мінімальні, тобто не такі, що там міняють повністю блок, і про це я далі пишу. Глобальні правки, додавлення нових блоків, повна заміна структура блоків, оплачується додатково для того, щоб не було таких форс-мажорів, в тому плані, що там умовно у клієнта на момент обговорення умов цього проекту там десять блоків, і після того, як він закинув вам п'ятдесят відсотків або сімдесят відсотків передплати, там каже: ой, давайте ще додамо ще п'ять нових, п'ять нових блоків, які потрібно обов'язково буде зробити. Щоб такого не було, обов'язково потрібно затвердження. Ну і відповідно далі. Після вибору концепту відмальовується весь дизайн, адаптується під мобільні пристрої і готовиться технічне завдання для верстальщика, і дизайн передається відповідно далі на верстку. Тобто вся ця вартість цього проекту вісімдесят тисяч гривень, а це тільки за дизайн. Верстка оплачувалась додатково, і верстку я, до речі, делегував своєму учню, який проходив один із потоків наставництва. І далі розписую в повідомленні конкретно, за що платить клієнт. Тут більше така е, обширна інформація, для того, щоб клієнт розумів чітко, ну, в більш людяному, більш по-чоловічески прочитав і зрозумів, за що він платить. А далі це просто факти для того, щоб можна було швиденько переглянути і зрозуміти, за що клієнт платить. А, тобто в вартість входить два-три концепти першого блоку, щоб определитися со стилем сайта, далі десктоп-версії, адаптація дизайну під мобільні пристрої, підготовка технічного завдання, контроль верстки за верстальщиком і підтримка на протязі двох тижнів після здачі проекту. І далі наступним повідомленням я ще прикріпив повідомлення а, про формат роботи, тобто це по умовам і далі про формат, тобто по якому формату я працюю. А оплату можемо розбити на несколько платежей, як в прошлый раз, тобто <laughs> а, другий раз з цим клієнтом вже працюємо. І перше, першу нашу ітерацію співпраці ми проходили через поетапну оплату. Тобто зробив, наприклад, там перший блок, отримав там якусь частину цієї оплати від загальної вартості. Зробив там наступні п'ять блоків, отримав ще наступну частину і так далі. Четвертий етап – це розробка концептів на вибір, щоб у клієнта був вибір між вашими варіантами. А ось такі концепти підготовлені. І далі я, до речі, розповім, як вийшов фінальний вигляд. Ось можете глянути, що це перший концепт, це, до речі, не прийняті. А другий концепт, що на першому може, бачимо ідею з телефоном, бачимо ідею з якимось а, таким а, не, нелінійним, коротше, текстом, плашечки якісь з телефона вилітають а, і так далі. А в другому концепті, що ми бачимо по ідеї? Ми бачимо те, що тут а, є варіант один, варіант два, плашечки такі бежеві. А ідея була в тому, що показати при наведенні на а, ось цю плашку користувачем, коли наводить курсором мишки на цю плашку, там відкривається більш детальна інформація про саме квартиру. І ідея в тому, що ці плашки було заховати за якимись участками а, багато, багатоповерхового будинку. І це мені здавалося прикольною ідеєю, і ми це, до речі, реалізували, але не, не зовсім в такому форматі. Ось. І е, третій концепт. Тут просто дороблений задній фон для того, щоб не було просто білого, а, тому що мені показалось далі, що це, ну, виглядає трошечки скучно, тому що а, клієнт просив більш мінімалізму, але <laughs> це тут з мінімалізмом що too much. А, отже, п'ятий етап – презентація клієнту дизайну на зідзвоні. Тобто, коли у нас вже готові якісь а, концепти, ми виходимо з клієнтом на зідзвон для того, щоб просто не показувати йому в форматі, там, от я тобі скинув, подивись, пожалуйста, або в текстовому форматі. А найкращий варіант презентації роботи для клієнта – це, звісно ж, в особистому форматі, тому що клієнт, по-перше, бачить вас як живу людину, ви з ним спілкуєтесь, можете вислухати його ідеї, він може вислухати вашу аргументацію ваших реалізованих ідей і так далі. Тому шанс затвердження будь-якого, будь-якої ідеї, будь-якого концепту набагато-набагато збільшується. Потрібно пояснювати кожне ваше рішення, адже клієнт не дизайнер. Це у клієнта є свій власний бізнес, дизайнер тут ви, тому ваша задача аргументувати кожне дизайнерське ваше рішення, якщо ви вважаєте, що воно а, дійсно має, має сенс. І далі я пишу клієнту таке повідомлення. Привет, короче, у меня есть что показать, пока что в супер сыром виде концепта, конечно, но в них заложены разные идеи по реализации. А я могу в целом их презентовать, и мы обсудим, какие решения интересны с точки зрения дизайна и реализации, и какие нет. И я уже на основе обратной связи на а, нашому зідзвоні а, сделаю сегодня два-три ідеальних, ну, дороблених концепта для того, щоб клієнт уже бачив, ось, це фінальний концепт, уже можна з цим дивитись на нього і, відповідно, якесь приймати рішення, чи подобається взагалі, чи ні. Далі, вопрос, как тебе удобно будет, чтобы я это презентовал в тексте, видео или в коротком созвоне, для того, ну, щоб, якщо клієнту не зручно зідзванюватись, можна це в текстовому форматі, спокійно, тобто ніхто не заперечує цього. І ми з клієнтом зідзвонилися, там буквально на сім хвилин я просто презентував концепти, обговорив, розповів, чому саме в такої реалізації, які ідеї я закладаю і так далі. Ну і далі, відповідно, я отримав зворотній зв'язок, доробив ці концепти. І переходимо до шостого етапу, а це затвердження направлення по стилю, перехід до наступних етапів. І фінальний вигляд. Тепер пояснюю свої дизайнерські рішення. Дивіться, а з першого концепту ми взяли реалізацію телефону. Тобто клієнту сподобалось телефон в тому плані, що на ньому, по ідеї, повинні були показуватись лоти Саме квартири, які зараз в продажі в форматі карточок. Тобто була, був, був такий інтерактив, що, по-перше, сайт гортається, і в телефоні можна гортати ці карточки. Тобто це прикольно. А, далі, з другого концепту ми взяли ідею з цими плашечками, тобто, що клієнт наводить мишкою, і там, відповідно, показується більш детальна інформація про цю квартиру. І з третього концепту взяв ідею з заповненим фоном, тому що тут це все колажування. По-перше, це не єдине зображення. Всі ці квартири, вони були в поєднанні. Це дві картинки, тобто я їх поєднав, щоб був візуальний такий вигляд, наче це такий длінний таунхаус. По-друге, небо, облака, колір – це все зроблено вручну. Тобто це я знайшов, по-перше, текстуру неба, по-друге, там деякі облака я знаходив в пі ен джі форматі і додавав їх, і красив, відповідно, теж бавився трошечки з кольорокорекцією для того, для того, щоб візуальний стиль цього проекту і першого блоку був, ну, більш-менш в одних тонах. Ось. А, і фінальний вигляд – це перший блок, другий, і далі просто по заданій цвітовій палітрі далі двигались по, <laughs> по дизайну. Ось такий отримали дизайн. Там відповідно, ну, зрозуміло, що були правки, а, то <laughs> куди ж без них. Але ось такий фінальний вигляд ми отримали за підсумком. Ну і для того, щоб подивитися весь цей кейс, якщо ви ще його не бачили по якоїсь причині, в повному форматі, подивитися повністю реалізацію кожного блоку, можете зайти до мене на Behance по, і побачити ось третя, третя робота, клікнути на неї, і там буде прям повноцінний весь, весь цей проект упакований в кейс, тому можете подивитись. Ну і далі пруфи, куди ж без них. Ось підтвердження переводів на криптогаманець. А як дизайнеру продавати на такий чек? Що ж такого потрібно секретного знати, щоб продавати от просто дизайн односторінкового сайту на суму там, від півтори-дві тисячі доларів? По-перше, можна через тарифи, можна через комерційну пропозицію, можна через серію зізвонів, можна через складання кошторису. Тобто в, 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 можна підходити до продажу а, якогось проекту зовсім по-різному, і для кожного клієнта підхід, відповідно, теж буде різний. Для когось можуть зіграти тарифи, для когось тарифи не підходять, йому потрібно бачити кошторис, коли а, кожен етап а, реалізації проекту розбитий погодинно, скільки на, на кожен етап піде часу, і скільки кожен етап буде коштувати. Для когось, можливо, такий формат більш підходить. Але забавний факт у тому, що нічого з цього я не застосовував на практиці в цьому проєкті. Як же так?
А я тоді був зайнятий іншими проектами і часу на підготовку повноцінної пропозиції клієнту про те, те, про що я говорив, ні, ні на комерційну пропозицію, ні на презентацію якусь з тарифами, ні там, ні на серію великих зідзвонів, ні там, ні, ні по кошторису часу не було, тому що я був зайнятий іншими проектами. А, тому я просто вирішив написати в повідомленні <laughs> і продати через повідомлення знову. Так робити не рекомендується, тому що <laughs> цей трюк виконаний професіоналами, а, і повторювати не рекомендую. Але можете спробувати на свій страх та ризик. А я все ж таки наполегливо рекомендую застосовувати і готувати якусь мінімальну презентацію для того, щоб клієнт розумів, що ви дійсно а, класний спеціаліст, якому можна довіряти. Або, як мінімум, можете підготувати текстовий формат розгорнутих тарифів, а, якщо часу знову ж таки немає. Але через що ж стався результат продажу першого та другого проекту по таким чекам? Перший проект сто десять тисяч гривень, другий проект вісімдесят тисяч гривень. Тобто в совокупності майже двісті тисяч гривень з двох проектів. Як же так? З цим клієнтом, з одного клієнта. По-перше, це мислення, тому що без нього синдром самозванця, синдром там я ще не, не можу брати такі чеки, буде грати з вами погану гру. Тому мислення – це база, фундамент, ґрунт, ключовий пункт, без якого далі, ну, по суті, вже не так, не такі важливі пункти далі без мислення. А далі, дизайн, якісний дизайн, тобто у мене сформоване портфоліо, я вже сім років працюю дизайнером, і, відповідно, у мене є класні проекти, по яким клієнти можуть оцінювати мій рівень. А це комунікація, тобто як я спілкуюся з клієнтами, як я в цілому спілкуюся у себе в блозі, з людьми і так далі. Тобто клієнт уже співпрацював зі мною по першому проекті, по другому проекті, і він вже розуміє, як я спілкуюся, і в нього вже якесь базове розуміння цього є. Далі, особистий бренд, звісно, без нього зараз <laughs> в двадцять четвертому році взагалі нікуди. Якщо у вас просто не упакована сторінка і про вас взагалі нічого не відомо і не зрозуміло, що ви за людина, то відповідно про великі чеки можна забути. Далі це упаковка, упаковка сторінки, упаковка соцмереж, упаковка портфоліо, упаковка кейсів і так далі. Далі це блог, я його веду вже більше чотирьох років, тому знову ж таки є якась база, є аудиторія, є велика кількість дописів, є записані рілси, є сторіси, є якийсь там мінімальний лайв-контент. Зрозуміло, що я за людина, тому знову ж таки це блог також можна пов'язати з комунікацією і з наступним пунктом, з довірою, тому що якщо є блог, якщо людина не боїться показати своє лице в сторіс, не боїться там записувати рілси, не боїться а, зробити там якусь мінімальну фотосесію, показати себе як людину, а, відповідно до неї довіра є. Ну і, звісно ж, відгуки, кейси по іншим проектам і так далі. Ну і восьмий пункт – це вміння продавати. Знову ж таки, якщо вам клієнт напише, скільки коштує розробка сайту, ви напишете п'ятсот доларів, не, незалежно від об'єму, незалежно від стилістики, незалежно від термінів і так далі, То відповідно це сумнівна продаж буде, і скоріш за все клієнт просто піде до більш толкового спеціаліста, який вміє продавати. Сукупність всіх цих восьми пунктів формує продаж. Остаточно продаж і зачислення передплати і наступних частин оплати вам в кошельок. Всі ці пункти ми максимально детально розбираємо на моєму навчанні. Що ж це за навчання? Я назвав його Web Synergy, це особиста робота зі мною, це двохмісячна програма навчання з підвищення рівня вашого дизайну та побудови індивідуальної системи продажу своїх послуг в особистій роботі зі мною, тобто або один на один, або в груповому форматі. Це вісім щотижневих зідзвонів з розбором ваших робіт, продажів та питань. Це моя включеність у ваші проекти та ваш заробіток. Це сильне ком'юніті таких же самих дизайнерів, як і ви, які також хочуть підвищити свої роботи, свій заробіток, свій рівень клієнтів, статус клієнтів, ну і відповідно рівень життя. Це три роботи нового рівня вам в портфоліо. За час навчання ви зробите мінімум три якісних, офігенних роботи на новому рівні собі в портфоліо. Це індивідуальний план для кожного учня з трьох-п'яти дій для прориву, що вам конкретно в вашій поточній ситуації потрібно зробити для того, щоб вирости в результатах. Це система звітів для того, щоб бачити загальну картину вашого шляху. І це була супер коротка версія, що тебе чекає, тому що я дуже-дуже багато чого ще не сказав. Там буде ще і додаткові матеріали, і база записаних уроків, і детальні розбори моїх продажів інших проєктів, і спринти заробітку на ваших послугах, тобто, щоб ви реально окупили цю програму і зробили результат в грошах, не тільки в дизайні, а й відповідно в заробітку. А, і більш детальну програму, тарифи та інші фішки програми я презентую особисто кожному. Щоб потрапити на особисту презентацію навчання від мене, напиши мені просто в особисті повідомлення в Телеграмі презентація по ось цьому посиланню або заповнивши анкету під цим відео. В описі цього відео буде ще також анкета, для того, щоб була варіація, можливо, для когось анкета буде більш приваблива і більш зручніша. І на цьому у мене все. Далі бонуси, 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 бонуси. Перший бонус – це розбір вашої ситуації. А щоб отримати особистий розбір від мене, просто напиши мені розбір по тієї ж самої ссылки, там просто мені в особисті повідомлення в Telegram. Другий бонус – це моя стаття з розбором продажу дизайну сайту на сто десять тисяч гривень, про який я говорив а, всередині цього відео, на початку цього відео і в цілому а, також показував дизайн цього сайту. Там взагалі є все, і скріни оплат, і всі пруфи, і процес спілкування з клієнтом, і як я продавав, що йому писав. Тобто конкретно кожен етап всього продажу, секретні фішки і так далі. Для того, щоб отримати цю статтю, можете знову ж таки відсканувати ку ар-код, написати мені в особисті повідомлення стаття, і я надішлю вам посилання на цю статтю. І на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Я дуже вдячний вам за те, що ви виділили час, подивились це відео. Якщо вам було цікаво та корисно, пишіть, можливо, коментарі під цим відео. Можете, якщо стісняєтесь, можете написати мені в особисті повідомлення, що ви думаєте на рахунок цього відео, тому що я хочу По-перше, не тільки статті готувати, не тільки рілси записувати, а ще й ось такі формати записувати, більш детальні, більш глибокі в форматі відео. Для мене це супер цікаво, тому якщо вам сподобалось, пишіть свій зворотній зв'язок, буду читати і брати, можливо, якісь поради до уваги. На цьому все. Дуже дякую. До зустрічі!